Фармадол таблетки від головного болю.
Доброго ранку! З вами Олександр Авраменко й урок української мови. Часто чую від молодих людей, та й не тільки від молодих, жаргонний, напівпристойний вигук «блін», який передає засмучення. Це російське просторічне слово, і його не обов'язково тягти в українську мову. А тим паче перекладати «млинець» – ні. Подив, засмучення, прикрість можна відтворити нашими словами «чорт», «до біса», «грець», «дідько», «трясця». Тож лаятися теж треба грамотно, але найліпше, коли словниковий запас настільки багатий, що вистачає культурних слів для вираження будь-якої емоції. Ось і все. Насамкінець лише додам, дбаймо про те, щоб Україна говорила красиво.
Прем'єра.
Що залишалось за лаштунками новин вже більше року повномасштабної війни?
Олексій Резніков відкриє Дмитру Комарову таємниці переговорів з ворогом.
Найскладніше рішення, яке ви прийняли?
І як тільки я це зробив,
Як Україна проводить контрнаступи.
ми використовували систему «Очі». Зараз можна сказати про такий проект.
Та як Москва пішла на дно.
Ми це тримаємо в кишені для того, щоб потопити ще декілька їхніх кораблів.
Спецпроєкт Дмитра Комарова. Рік за кадром. Міністр. У п'ятницю о двадцять першій тридцять. Тільки на один плюс один Україна.